Привіт! Мене звати Світлана Бесага і з вами проект Online Fitness TV. Ми продовжуємо для вас ряд відеотренувань для вагітних. Сьогодні я на 39-му тижні вагітності. Я вже в очікуванні, звичайно, зустрічі з немовлятком, але продовжую займатися. Насправді тренування зараз мають бути максимально на розслаблення. От мені моє тіло підказує: роби зарядку, роби розтяжку. Все ж таки, оця думка про пологи, вона на нас психологічно трошки давить. Але дихальні практики і фізичні навантаження помірні тільки покращать наше самопочуття. Обов'язково проконсультуйтеся з лікарем, чи можна вам зараз займатися. І, звичайно, слідкуйте за своїм самопочуттям. Отже, що нам потрібно для сьогоднішнього тренування? Тенісний м'яч, крісло, килимок і гарний настрій. Ми наше тіло зараз максимально готуємо до пологів, адже це досить велике фізичне навантаження для жінки, і ми маємо бути готові до цього. Отже, ми починаємо з дихання. Дихання, яке готує нас до переймів, діафрагмальне дихання. Сідаємо зручно, ноги можна поставити ширше ширини кульшових суглобів, сідничні кісточки направляємо в підлогу, м'язи живота в легкому тонусі, витягуємося за маківкою, сидіти нам зараз досить приємно. Отже, починаємо з дихання. Руки ставимо на живіт і дихаємо, вдихаємо, надуваючи живіт, і з видихом видихаємо. Надуваємо наш м'ячик і з видихом здуваємо. Дихаємо. Це дихання ми використовуємо при переймах. Обов'язково перегляньте наше відео про дихання під час пологів. Насичуємо наше тіло киснем. В останні місяці, особливо в останні тижні вагітності, наша плацента вже трошки починає старіти, і нам дуже важливо, щоб ми проводили максимальну кількість часу на свіжому повітрі, гуляли, щоб ми збагачували наше тіло киснем. Ще зробимо кілька дихальних циклів. Останній раз. Розслабляємо м'язи шиї, тянемо вухо до одного плеча і до другого. Стараємося максимально відтягнути плече вниз, відчути, як розтягується шия, трапеція. А тепер повільно на видиху, на витягуванні малюємо півколо, відчуваємо, як розтягується задня стінка шиї і бічна. Видих, вдих. Моє тіло просто просить цього руху. І нам необхідно дати йому те, що воно хоче. Ще два рази.
Останній. І повільно на витягуванні витягуємо передню стінку шиї. Уявляємо позаду нас невеличкий м'ячик, не заламлюйте шию. Дихайте вільно, приємно, старайтеся розслабитись. З видихом відпускаємо все напруження. Рука, легкий натиск на вухо і плече вниз. Розслабляємося, витягуємося до кінчиків пальчиків. Трошечки погляд вниз і витягуємо по діагоналі нашу зв'язку. Тут дуже часто зажимаються наші м'язи. І із-за того ви можете відчувати навіть головні болі. Тому з видихом розслабляємося і покращуємо відтік крові до головного мозку. І поміняли. Вдих. І трішечки погляд вниз, легкий натиск на розслабленні. Прекрасно. Плечі підняли, прокрутили вниз. Слідкуйте за стабільністю грудної клітки. Дихаємо. І вперед. Старайтесь отримати задоволення від кожного руху. Відчути його внутрішньо. Рухи грудною кліткою. Звели лопатки, розтягнули. Звели, розтягнули. Та стараємося тримати стабільним при цьому. Він нерухомий. Ще насолоджуємося тими хвилинами, коли ми можемо повністю сконцентруватись на собі, на своєму тілі, коли ми можемо повністю віддатись тренуванню. 3, ще, 2, 1. І в сторону грудну клітку. Добавте руки. І працюємо фалангами пальців, розігріваємо наші пальці. Ви можете виконувати цей комплекс щоранку або ввечері, коли ви маєте час. І прокручуємо зап'ястя в одну сторону і в другу. Розвертайте ваші великі пальці вверх, беремося за краї стільця і розкриваємо наші плечі назовні, розкриваємо грудну клітку, видих. Сядьте, будь ласка, на край стільця, розкрийтесь. Подихайте собі в груди, розкрийтесь, при цьому старайтеся не вигинатись надмірно в попереку. Чудово. І витягніться за рукою в діагональ. Відчуйте, як розтягуються косі. Злегка рукою помагайте собі і видовжіть себе. І поміняйте в другу сторону, витягнутись, плечі вниз тяніть. Вдих з видихом. Праву одну сідничку якби притягуйте, а другою рукою витягуємося.
Прекрасно. І починаємо, переходимо до рухів тазу. Ця вправа також буде зменшувати дискомфорт в спині. Ми сидимо на сідничних кісточках, можна зараз трішки глибше сісти на стілець і рухаємо тазом. Видих, таз вперед, вдих, легкий прогин. Вдих, видих. Якби по сідничних кісточках ми ковзаємо. Дихаємо. Дуже добре, що ви відчували цей рух. Саме при переймах, при кожній позиції, які вам зручно, добре рухати тазом вперед-назад. Ще 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Розслабились. Праву ногу ставимо на коліно. Розвертаємо коліно від себе і розтягаємо м'язи зовнішньої частини стегна, широку фасцію і середній малий сідничний м'яз. Витягуємося, розслабляємо наші м'язи, розтягуємо сідниці, розкриваємо кульшовий суглоб, коліно. Старайтеся зараз максимально витягнутися і з рівною спиною нахилитись, наскільки вам дозволяє ваша розтяжка. З видихом розслабляємося. Прекрасно. Поміняли те саме на другу сторону. Теж надзвичайно корисна для нас вправа. Прекрасно. Далі ми з вами переходимо вниз. Повертаємо стілець до себе. Сідаємо в позицію дитини. Тут будемо зараз розслабляти знову нашу спину, вдихати собі в поперек. Якщо вам буде некомфортно, можна трошки вище піднятися. Витягуємося за руками, плечі вниз, голова розслаблена. І намагайтесь вдихнути в поперек, розслабити його, вдих через ніс і видих. Вдих і видих. Якщо вам некомфортно, пам'ятайте, ви можете вище піднятися і подихати в такому положенні. Розмір живота є досить індивідуальним, тому слідкуйте за своїм положенням тіла, щоб вас нічого не давило і не викликало у вас дискомфорту. Після цього ми з вами слідкуємо за тим, щоб був прямий кут в колінах. Ми зараз з вами знову ж таки розслабимо наші м'язи грудей, плеча, покращимо поставу. Пам'ятайте, що Коли ми вже навіть народимо дитинку, дуже важливо, щоб ми з вами не закривалися. От дуже часто саме таке положення в жінок. І за перенапруження плечей, грудей, і за те, що ми тримаємо постійно певну вагу в такому положенні. Тому цю вправу запам'ятайте, обов'язково її виконуйте. Отже, руки ставимо на стілець, прямий кут в колінах і стараємося плечі витягнути вниз від вух і витягнути в цьому положенні. Розслабити шию, ми її не зажимаємо і не здавлюємо. Можна трошки попружинити в грудному відділі. Старайтесь надмірно не прогинатися в попереку, підтягніть злегка м'язи живота і невеличка пружина в грудному відділі хребта. Прекрасно. Назад. І зробили кішку злу, розтягнули м'язи спини, розслабились, покачалися. Чудово. І досить зручне положення для вагітних в гірці і для вашої дитинки. Звичайно, ми не будемо робити вже таку сильну, сильну гірку, дуже прогинатись не потрібно. Наше завдання буде зараз розтягнути саме гомілку, литковий м'яз, для того, щоб покращити відтік лімфи і венозної крові. Руки ставимо на ширині плечей, ноги на ширині кульшових. І ми стараємося зараз розтягнути саме ногами наш килимок від себе. І тянемо п'ятки в підлогу. Наскільки у вас виходить. Якщо вас дуже тягне, ви можете злегка призігнути коліна. Але старайтеся витягнутися. Уявіть, що ви п'яткою хочете нажати якусь кнопочку. Вам дуже важливо її нажати. Намагаємося розслабитись і дотягнутися. Ми працюємо в динаміці. Витягуємо одну ногу, за нею другу. Дихаємо. Зараз стопи паралельно. Дуже приємне відчуття насправді. Розслабляємо наші гомілки, позбавляємося всіх зажатостей. А тепер трішечки косолапо походіть. Потягнемо внутрішню частину гомілки, вона дуже часто найбільш зажата, саме в тій частині. Якщо ви втомилися, зробіть паузу, продовжте, коли будете готові. Якщо ви відчули, що себе погано почуваєте, негайно зупиніться. Дихаємо. Також можна пити воду під час тренувань, пам'ятайте про це. І навпаки, потягнемо зовнішню. Прекрасно. Акуратно зігніть коліна і підніміться з округленою спиною.
Чудово. Дуже важливо ще, щоб ви правильно взагалі піднімалися з ліжка. Подивіться, як це має відбуватись. Ідеальна позиція для вагітних для сну на лівому боці. Вона найбільш безпечна. Як ми піднімаємося, не напружуючи сильно прес, рукою. Помагаємо собі рукою. І піднімаємося. Запам'ятайте. Так, наступна вправа – це пліє на 39-му тижні, в кінці, звичайно, ви можете вже сміло використовувати стілець для того, щоб вам було комфортніше. Пліє – це одна з найкращих вправ, вона готує чудово і м'язи тазового дна, і розтягує внутрішню частину стегна, і розкриває кульшові суглоби. Прекрасна позиція, яка готує нас до пологів. Ноги ставимо широко, коліно носки в діагональ, м'язи живота підтягнуті, спина рівна, видовжилась, і ми сідаємо в пліє, повільно вдих і видих. Вдих, видих, вдих. Ще 4 зробимо повтори. 3, 2. І залишилось. Руки. Одну руку поставила на коліно, другу. І скрутка. Рукою давимо праве плече вперед. Скручуємо погляд. Стараємося розслабитися в цьому положенні, відчути, як розтягуються м'язи спини, кусі внутрішня і в другу сторону. Чудово. Також буде дуже зручна позиція сумо. Сідаємо трішки назад. Можна забрати стілець. Позиція рук таким чином. Ліктями впертись і посидіти в цьому положенні. Якщо ви можете прийняти цю позицію, ви молодці. Ви готові <laughs> практично до пологів. Ця теж позиція дуже добре розкриває наш таз. Дихаємо. Руки давлять від себе. Прекрасно. Стопи паралельно. Витягніться, відчуйте, як розтягується задня поверхня стегна. Злегка зм'якшуємо коліна і розкручуємося. І в кінці ми з вами розслабимо стопу за допомогою тенісного м'яча. Замість нього ви можете взяти щось кругле, що у вас є. Горіх, це може бути гантеля, але акуратно. Має бути відчуття масажу, але не дискомфорту. Саме розслабивши стопу, ми покращимо стан всього нашого тіла. Пам'ятайте, що на стопі всі є точки, які відповідають за кожен наш орган. Отже, ставимо стопу на центр м'яча, злегка надавлюємо. Дуже приємне насправді відчуття. І зберігаючи цей натиск, ми повільно рухаємося до пальців ніг.
І від пальців ніг ми повільно рухаємося до п'ятки, зберігаючи легкий натиск. Рухаємося повільно, дихання вільне. Рівномірний вдих і видих. Тепер зробимо поперечну дію. Рухаємося зі сторони в сторону. Стараємося не поспішати. Якщо ви відчули, що на якійсь точці саме більше болить, обов'язково на ній зупиніться. Зробіть 4 вдихи-видихи. З видиху відпустіть це все напруження. Ідіть далі. І те саме на другу стопу. Злегка надавити, зберігаючи натиск, повільно рухаємося до пальців ніг. Вже відчути, наскільки одна стопа стала ширша, розслабилася, розслабилися всі м'язи. Зберігаємо надавлюючий ефект, рухаємося повільно. І рухаємося зі сторони в сторону. В одну і в другу. Ще. Якщо точку знайшли, потримайтеся на тій точці. Подихайте. З видохом відпустіть це напруження. Прекрасно. Я надіюсь, вам комплекс наш сподобався. Ви почали себе відчувати ще краще, ви заспокоїлись, розслабились. Я надіюся, що ви будете з нами далі займатися. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до наступних зустрічей!